Я кажу "добрий день", ви кажете "здравствуйте". Правильно? Удобно, ви можете їхати в Росію. Чого ви одразу замовчали? Ну скажіть на камеру, що вам так удобно. Ви відмовляєте мені в обслуговуванні українською, правильно?
Нет.
Що-що?
Нет.
Ну тоді розмовляйте українською.
Я не сказала вам, что я не буду вас обслуживать.
Так я вас не розумію. Будь ласка, перейдіть на українську. Ви не знаєте мову держави, в якій ви живете? Так, настільки важко, да? Прям ай. Росіянка? Як ваше ім'я? Ви тут працюєте? Як вас звати? Ви тут працюєте чи ви просто стоїте? Ви же в школі вчились українською, правильно? Так важко перейти зараз на українську? Ну, це тільки росіянка може так себе вести. Ви що, смієтеся? Серйозно зараз?
Да.
На повному серйозі. Вам огидна українська мова?
Нет.
Ну то перейдіть на українську, ви обслуговувати маєте українською. В чому проблема? Ви порушуєте закон. Ви хочете штраф? Вам прийде штраф. Чи ви не знали, коли влаштовувались на роботу, що треба обслуговувати українською в Україні? Чи ви загубились, ви думаєте, що ви в Росії? В чому принцип? Поясніть мені, будь ласка. Будете відповідати.